Всім привіт!
Його різниці немає.
Дивіться. Приїхали по мою красуню одну. Ось, о, каже, зараз, зараз я поцілую.
Це вже наша, вже наша.
А як же?
Ти ж замастила все трохи?
Нічого. То таке діло. А ти не кричи, тебе не хтять. Ти будеш вдома.
Да? Вікуся, іди привіт покажи.
Тут ще в мене є дівчинка.
О,
Приїхали по сіру, а називати будуть як собі схочуть, то їхнє діло.
да.
У мене була сіра і рижа. О.
Щось, а та кричить рижа.
А сама ж у мене тут мої, от я більше люблю чорні кози.
Я бачу.
Я мрію мати стадо з чорних кіз.
Угу.
Ось. А люди є, що от, там, от, наприклад, оцей, то вони хочуть, щоб от, той колір мраморний, тут тільки колір. А порода то та сама, тільки що
Ну. Бо я теж, так як ви, я не люблю білих кіз.
не люблю білих кіз, я не знаю.
У мене є біла, хороша коза у мене є, була в дочки вона.
Люба, одне питання на засипку.
Що?
Є ізолента? Чуть-чуть треба замотати тут провода нам.
Зараз десь знайдемо? Так, ну а це подивимося, який мені подарунок привезла пані Марія. Я їй дякую за подарок, дякую за, як сказати, за приємне спілкування. Ось, дуже приємно було з вами поспілкуватися. Так, це хліб. Якщо хтось перший раз їде, хліб везе. Є такий обичай. Так, звичай. Такий рушничок. А давай я таку витрасу. О! А це, а це, а це, а це, а це. Відкрий. Ой, що ти зробила? Сип-сип. Це чай. Бачите, які всякі. О. Ну, по чаях це до тебе з тими питаннями. Ну, а капці міряєш ти. Давай міряй.
А, міряти?
Ну да.
Я хочу ці, вони якісь такі прикольні.
Дивіться, яку красоту нам привезли. Це так гарно. Замість тапочків, дивіться, як гарно. Тут о, загнулося в тебе. О. Ну, це, походу, мої капці мають бути, бо те вони на тебе замалі. Це мої, це менший розмір.
Добре. Тримай, не паць, не паць.
Так. Оце, напевно, твої будуть. А ні, то ще теж мої. От його дві пари більших, а то мої, не рюш. Ті більші, я тобі кажу.
Вони одинакові.
Бо ти ту розтягнула, так, а та більша. Я тобі говорю, що та більша.
Ну, добре.
О, бачиш? Зовсім інакше.
Добре.
Ха-ха. О, бачите, які в нас капці є. Капці скороходи.
Прикольно.
Так гарно. Дякую вам, Марія, дуже гарна.
Вони мені нагадують такі, знаєш, що колись в Київській Русі носили плетені. Тільки м'які і класні.
О, то ж теж м'ягесеньке, дуже гарно зроблено.
Ну, то ще кажуть, тільки м'які і класні.
Ось такі то, бачите, гарно.
Ручна робота — це взагалі тут дорого.
Ручна робота, гарно зв'язані. Дякую вам. Хай Бог дає вам на користь, щоб козичка вас радувала гарним приростом і гарними надоями.
Я хочу.
Це твоїх дві, це моїх дві. Ми поділилися. Це мої, а це Наталіні.
Та я не жадна.
Я теж не жадна. Тобі дві дам і хватить з тебе. <laughs>
Добре.
О, дивіться, яка красота.
Пів-пів-пів.
Гарненько як. Дякую вам за гостинці. Хай Бог дає, щоб все було всіх добре. Ось. І всього самого найкращого. А ми будемо.
Все.
О, дивіться, які капці.
Іду вчити всесвітню.
Іди вчи.
Іду. А, і чайок заварю.
Будеш модна. А ні, хліб забери, сам перед.
Іду хліб заварю, чуєш?
Ось. О, які капчики, бачите, як гарно.
Ходи сюди.
Всім миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Ось моя красота. Трошки нині ті примерзли, ті донизу були, ті не примерзли. А ну йдемо на город, глянемо. Результат морозу. Вода все є. Буде чим виноград підживляти. А виноград мій померз, бачите. Ще було листя зелене на ньому, а то вже все. Можна обтинати. Павлонія змерзла, бачите. І та облетіла вся. Павлонія, виноград примерз. Ну, кріп мій зелений. Тримається, бачите. Кропові ніц не вредить. О. Так. Калярепу треба буде дорвати. Ось. Щось її взагалі капець. Ну, менше з тим. О. Моя та лаванда гарненька. Полунички повідчухувалися. А хризантемка примерзла. Жовта ні, бачите. А ця примерзла. І ця моя примерзла. Красунечка, бачите? Вже не така ярко-червона. І та примерзла. Ось так. Ті попримерзали. Це у нас мороз сьогодні такий був здоровий. Злющий, здоровющий. О, треба котра краша калярепа вирвати, а цю всю остальну. Так, актинідії мої теж попримерзали. Ось, треба їх буде Пообтинати. Мені там підказали, що треба їх обтяти, то я їх обітну. Подивилася вже як. Ось там та крайня якийсь інакший сорт, на ній всі листя тримаються, на ті вже майже все пооблітало. Ті інакші. Ну нічого. Якось воно буде. Ось такий результат морозу нинішнього. Бачите, у мене ще малинки є. Треба вирвати, бо тієї ночі, напевно, буде крепший мороз, як той був нині. Бо цілий день сонячно, файно. От. І, напевно, що воно буде холодніше. Завтра виноград повстригаю. І треба буде його підживити і все. Підготувати до зимівлі. Гуш, куди ви всі вийшли? Дивися ну. Ану бігом назад. Лімпопошки. Всім удачі, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин.